Доброго дня, мене звати Сенченко Сергій, я представник компанії Лімагрейн Україна у Київській області. Сьогодні ми знаходимося на Всеукраїнському дні поля. Представляємо Лімагрейн в Україні як потужну насінневу компанію. Це мультикроп. В нашому портфоліо є основні культури, як соняшник, кукурудза, ріпак, пшениця, ячмінь, також горох. Зараз підбігає сезон посівів і планування озимих ріпаків. Хочемо представити наші гібриди з кращої сторони, тому що Європа показує 6 років поспіль Лімагрейн як компанію насінневого ріпаку номер 1. В Україні ми війшли в трійку, минулий сезон закрили другим місцем, що дійсно підтверджується тим, що в нас є високоякісне, висококласне, достойне, високоврожайне, а саме головне – це стабільне, прогнозоване насіння. Селекція Лімагрейн йде на крок завжди попереду. Слоганом компанії Лімагрейн є селекція вашого прибутку. Усі ріпаки від компанії Лімагрейн мають підвищену стійкість до осипання. Це підтверджено градом, дощами, перестоями. Дуже часто господарства скептично до цього ставляться. Коли їм демонструєш відео або фото, вони вважають, що це міф. Але коли вони стикаються з цим в себе в господарстві, ну, на жаль, коли відчувають втрати, тоді настає в людей запитання, що треба сіяти ріпак стійкий до осипання. Усім відомо, що озимий ріпак вміє вирощувати Німеччина. Це провідна країна, яка, в принципі, і Україну навчила вирощувати. І зверніть увагу на те, що в Німеччині є їхні національні бренди. Це основні, дуже відомі. У них стійкість до розтріскання стручків. Всі гібриди стійкі. Стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. Лімагрейн перший в світі створив гібрид стійкий до вірусу жовтухи турнепсу. Це був архітект. Всі нові гібриди обов'язково включені з цим. Далі. Стійкість до фомозу РЛМ3, РЛМ7. Наступна генерація гібридів N-Flex – ефективне використання азоту. Цим представлений перший гібрид Амбасадор. Найвищі продажі, найвища продуктивність. Він дає найкращу стабільність. В умовах стресу цей гібрид здатен краще та ефективніше споживати доступний азот. Наступна генерація пішла STEM Health, це означає здорове стебло, стійкість до вертицильозу, циліндроспоріозу, фомозу. І нова генетика максимально заряджена, максимальної комплектації – це Склерофлекс. Гібриди, які толерантні до склеротинії. В Україні дуже насичена сівозміна, вона дуже коротка. У нас переважають олійні культури, як ріпак, соняшник, а також соя. Це спільні хвороби. Відповідно, якщо у вас коротка сівозміна, звертайте на генетику Лімагрейн, це вам дасть свого роду страховка. Страховка, яка виписана на папері, не завжди вона може бути актуальна, не завжди спрацьовувати. Але коли у вас класний в полі стоїть ріпак, на 5 тонн приходить гроза чи град, ви втрачаєте його, він на землі. З Лімагрейном ви втрачаєте менше. Стійкість до хвороб. Ви можете менше витрачатися на захист. На захист можна і не економити, але не завжди ви можете внести його вчасно, не завжди є сприятливі для цього умови. Дощі, погода, логістика і тому подібне. Ну і в Україні зверніть увагу ще й на те, що є новинки. Армада — це самий новий, самий потужний, самий заряджений гібрид. Атакама, Адапт, Авенгер, Адамант, а також гібрид-конструктор наш. Гібрид-конструктор під технологією Clearfield. В минулому році це гібрид по продажах номер один в Україні. 20% ринку КЛ займає саме конструктор КЛ. Це говорить про потужність, гарні селективні рішення та дуже достойну роботу селекціонерів. Також компанія Лімагрейн є лідером насіння соняшнику. У нас є як класичний соняшник, соняшник під технологією Clearfield, Clearfield Plus та технологією Express та Express Gold, а також високоліновий соняшник під також технологією Express, Clearfield, Clearfield Plus і класичний. Хочу відмітити гібриди з класичного напрямку, такі як LG 5478, LG 5480, LG 50510. Це наші бестселери в ринку класичного соняшника лінолевого, а також гібрид новинка LG 50450, стійкий до семи раз вовчку, стійкий до пероноспорозу. Поговоримо про пероноспороз або несправжня борошниста роса. Вона не справжня, але наслідки і збитки після неї дуже такі справжні і дуже відчутні. Пероноспорозом вражаються гібриди, по-перше, ті, які не стійкі до нього, а також ті поля, на яких є великий фон пероноспори. Цей рік є не виключенням, тому що пероноспороз любить холодний, перезволожений ґрунт, що в принципі цей рік і проявляється. Особливо сильно проблема стосується більш центральних та південних областей. Збитки сягають до того, що люди передисковують посіви великими масивами 100, 200, 300, 400 гектарів. Соняшник стає карликовий, він не доналивається, він може не опускати кошик, відповідно, він зажарюється. Дуже є багато відео, фото, слайдів, де це демонструється, де висіваються демолінійки Лімагрейна, інших селекцій і показує дуже наглядно стійкість та нестійкість. Цей рік не виключення, відповідно, вже страждає південь, вже страждає центр, і навіть в північних областях все-таки частково, точково він також починає ставати присутнім, хоча раніше про це не говорилося. Відповідно, це закупорка судин, відсутність сокоруху, все, рослина приречена на загибель, блокування судин, все, вони стають чорні, розламуєш, кінець. Є відео, гуляє в інтернеті, де Дніпропетровській області соняшничок гарний, вже зірочка формується, а на нього вносять ЗЗР під назвою рублячий коток. Тобто, відповідно, це весь посів Анульовуються, є збитки, є втрати. Знову ж таки, Лімагрейн – це селекція вашого прибутку. Ми говоримо про стабільність, це насамперед, про прогнозованість. Якщо цей рік ще підкрадається знову ж страшний ворог соняшника, це склеротинія. І зараз на полях, на нестійких гібридах спостерігається, в тому числі в Київській області. На цьому тижні я обслідував посіви, є враження, є як в малих фазах, образно 8 листків соняшника справжніх, або навіть вже де має зацвітати, вже є прояв. Відповідно, ті ж самі гібриди, як ЛГ5478, має підвищену стійкість до склеротинії та стійкість до пероноспорозу. ЛГ50510 має стійкість до пероноспорозу. Лідер експресовського ринку ЛГ50479 SX має стійкість до пероноспорозу, має толерантність високу до склеротинії. Високолівний класичний ЛГ50475 прекрасно себе веде, має стійкість до основних хвороб, рослина максимально довго зберігає свій озеленений листовий апарат, зелене стебло, відповідно, максимально довго прокачує, максимально кращий налив, максимальна відсутність хвороб. На наступних культурах буде менший прояв, тому що ви не будете накопичувати і акумулювати. Тобто, зі стійкості до хвороб ви можете боротися генетично, не обов'язково купуючи дорогі засоби захисту. Так само насіння можна додатково протруїти, але протруйник він може як промитися опадами, так він може осипатися, чи втратити свою ефективність. А гени не вимієш, це закладено нашими селекціонерами на генетичному рівні. Тому обирайте правильне насіння, правильну генетику. Вдалих врожаїв, великих здобутків і слава Україні!